Воїни, захисники батьківщини, завжди є героями для юного покоління. І тепер, коли навіть знаходячись на відстані один від одного, ми можемо вести діалог. Нам так хочеться почути голоси наших героїв.
Що допомагає їм триматися? Які мрії вони втілять у майбутнє, коли ми переможемо? Дітям хочеться це знати, тому що у цих відповідях наше майбутнє, у якому вони будуть зростати та жити.
Ми українські захисники, які стоять на обороні Донецької та Луганської областей. Ми не хочемо, щоб наші діти, наші сім'ї застали цей жах і те, що бачили ми. Тому ми своєю мужністю і відданістю своїй справі допомагаємо всім нашим громадянам, щоб вони змогли спокійно жити в мирній країні під мирним небом. Слава Україні! Героям слава!
Початку повномасштабного вторгнення пішов добровільцем до лав З С У, щоб боронити нашу країну, свою родину і мирне небо над головою. Все буде Україна!
Слава Україні, друзі! Вітаю з Куп'янщини, звільненого міста, звільненої української землі. Старший сержант Ракич, командир відділення технічної розвідки. Що мотивує мене йти вперед і воювати? Звичайно, моя родина, мої діти, мої близькі друзі, які за спиною, родини яких чекають на перемогу, яку ми неодмінно отримаємо, здобудемо і переможемо російську орду.
Чим я буду займатися після перемоги? Повернуся до цивільного життя, в якому я інженер технічного нагляду, в якому я батько трьох дітей, в якому я звичайний громадянин України. Слава Україні! Україна понад усе!
З самого початку було дуже важко усвідомлювати, що настала така реальність, але я автоматично, не думаючи про страх, пішов на війну. Нас часто питають про нашу мотивацію, скажу просто. Я воюю за наше майбутнє, я воюю за нашу свободу. Я воюю за свободу наших близьких, за свободу ще ненароджених дітей, за свободу наших поколінь, за, св... за нашу мрію, за нашу землю, за все те, що так люблю. Я втратив дім, що було знищено на моїх очах. Я втратив, захищаючи його. Але я не втратив свою країну, в якій я побудую новий дім. Ми боремося з нашестям варварів. І моя основна мета – йти вперед. Це вигнати цю погань з нашої землі.
Слава Україні! Я військовослужбовець п'ятої окремої штурмової бригади зенітного ракетного дивізіону. Що мене мотивує йти вперед? Насамперед, це моя родина, яку я дуже люблю. По-друге, це вільна країна від тиранії з боку Росії. І я хочу звільнити нашу землю від окупантів і, і очистити нашу землю. Ким я себе бачу після закінчення війни і що я буду далі робити? По-перше, я хочу собі будинок в селі і власноруч побудувати там собі баню. Як би це смішно не звучало, але, але хочу власноруч. По-друге, я хочу одружитися і жити собі в мирі. Дякую, на все добре. Слава Україні!
Ми віримо, що наша перемога вже близько. І тоді нам стануть непотрібні святкові дні у календарі. Ми святкуватимемо щодня.
Можливість навчатися, гуляти, будувати, винаходити, сіяти, лікувати та жити на своїй землі, вільній і сильній. І ваші мрії про майбутній мир обов'язково здійсняться. І ваші плани. Ми вам всьому допоможемо.
Повертайтеся, будь ласка, живими. У нас із вами загальні бажання, грандіозні і прості людські, і всі вони мають стати реальністю.
Дорогі наші захисники, з Днем Збройних сил України! Сьогодні ми вас щиро вітаємо. Ви мужні захисники країни. Всього найкращого в житті бажаємо.
Здоров'я міцного, сімейного тепла, небо безхмарного, побільше добра. Низький вам уклін за те, що захищаєте нашу країну. Дорогі наші захисники, зі святом вас!